У нас сьогодні коробка передач з ось такою цікавою перехідною плитою. Значить, ця плита зроблена спеціально для двигунів з 20-м шліцевим валом. На відміну від основних двигунів, які ставляться на цю коробку. На стандартну плиту ставиться вал під 25 шліци. Ось такий товстий. Зараз покажу, куди має ставати ця плита. І так, коробка передач. Ось цією плитою, стороною плита кріпиться до коробки. Прокладка є в комплекті. І сапун також є в комплекті. Ось, а цією стороною до двигуна. Нагадую, це плита конкретно саме під такий двигун з довгим валом, 20-м шліцевим. А в основному це можливо зустріти на мотоблоках Weima 1120C6. Ну і фінальна схема буде виглядати так. Оцією стороною до двигуна, оцією стороною до коробки. І тут випуклість така на плиті спеціально для того, щоб компенсувати довжину вала. Ось все стає ідеально. Не знаю, чи вам буде видно. По болтам все чітко, 65 на 65. І ось він вал, на який ставиться щеплення. І далі під'єднується коробка передач. І фінальний акорд. Все разом виглядає так. Двигун, перехідна плита і коробка передач. Нагадую, тут буде ще прокладочка, яка є по заводу в комплекті до коробки.